сорок вісім поверхів і вертолітний майданчик. Найвищий хмарочос України, ну і, звісно, один з найдорожчих. Неприступна, закрита територія доверху наповнена посадовими особами. Однак Аліна Стрижак потрапила всередину і зараз розповість нам, хто в хмарочосі живе, хто там просто гроші тримає, ну і взагалі, як воно там у владних нутрощах.
Деякі речі можна спостерігати вічно. Дивитися, як горить вогонь, тече вода, як міліцейські, прокурорські, суддівські заселяються в найдорожчу елітну нерухомість Києва. Відповідь реєстру речових прав на нерухоме майно щодо власників квартир у цьому будинку штука набагато крутіша, ніж навіть хрещений батько. Тому що всі прізвища, час купівлі, ціни можна коментувати дуже довго. Ну, тобто як коментувати? Просто озвучити купівлю. Тому що на кожен договір купівлі-продажу завжди знайдеться інший папірець, який показує, ця купівля законна. Цей сюжет зовсім не про корупцію. Він навпаки про те, що українські судді та правоохоронці живуть у квартирах за десятки мільйонів. І все це законно. Найвищий будинок України, звичайно, в Києві, у самісінькому центрі на Печерську, сорок вісім поверхів. Тут озброєна до зубів охорона, коштовні авто, все під стать господарям. Вартість квадратного метра сягає тут семи тисяч доларів. За таку суму можна купити будинок у провінції, авто або стадо корів. І ще щось залишиться. Квартири у цьому будинку мають метраж десь в районі шестисот метрів. І ви уявляєте, зараз я йду не по стадіону, не по великому офісу. Це буде чиясь хата. Ще більше квадратних метрів належить родині прокурора Київської міської прокуратури номер шість Павла Міленіна. У прокурора та його батьків тут п'ять квартир площею до двохсот метрів, п'ять паркомісць і сотні метрів офісних приміщень. Вартість лише цієї нерухомості понад вісімдесят мільйонів гривень. Одна квартира і паркомісце записані на прокурора і є в його декларації. Решта – ні. Кілька місяців тому Павло Міленін отримав у подарунок столичний будинок площею чотириста тридцять квадратів і землю під ним.
Матір прокурора працювала у приватній фірмі, що продавала транспортні засоби і послуги. Тато Олександр Міленін у двотисячних був головним даїшником. Потім займався охоронним бізнесом. Два роки тому Міленін-молодший задекларував прибутки членів родини – півтора мільйона гривень. А значить, лише на нерухомість на Кловському Міленінам довелося б збирати з народження сина прокурора.
Ла-ла-ла. Чука, дай потанцюємо? Ла-ла-ла. Ла-ла-ла.
Неформальним учнем генерала Олександра Міленіна ЗМІ називають Анатолія Даниленка, заступника генерального прокурора, який давно полюбився нашій програмі.
Родина заступника генерального прокурора України вилучила у держави сто сорок гектарів землі та озер.
Під час підготовки сюжету про Анатолія Даниленка нам погрожували, а охорона заступника генпрокурора навіть прихопила з собою наш штатив. Але тодішній шеф Даниленка, генпрокурор Віталій Ярема, назвав наш сюжет замовним.
Чомусь е, зненацька е, з'явилася велика кількість публікацій відносно Даниленка. І тому я зробив такий висновок, що це якась іде загальна така операція по дискредитації працівників Генеральної прокуратури.
У ге пе у після нашої програми по Даниленку була перевірка, але нічого кримінального не знайшли. Мовляв, у родини прокурора є бізнес, Даниленки щось продають, щось купують, тож усе законно. А потім за генпрокурором Яремою з прокуратури пішов Даниленко. І цю історію забули. Правда, за нашою інформацією, неформально, Даниленко і досі працює в прокуратурі. А тепер ми ще й дізналися, що ось цю квартиру Анатолій Даниленко купив та оформив на себе, ще працюючи в Генпрокуратурі. Це десять мільйонів гривень, а ще тисяч вісімсот за паркомісце. Але все законно. Родина Даниленків має бізнес, а прокурори у нас бідні, тому й живуть на утриманні родини. Звичайний українець може у такому будинку хіба що працювати, склити вікна, мити підлоги, штукатурити стіни, пити в перервах пиво і писати на стінах «Тут були ми». Але якщо ти, наприклад, не звичайний українець, а справедливий, то ти можеш тут жити. Дмитро Справедливий – таке прізвище очільника Київської міської прокуратури номер п'ять. І його нерухомість тут коштує чотирнадцять мільйонів гривень.
Дмитро Олександрович Справедливий тут живе?
Да.
Скажіть, будь ласка, от можна запитання, звідки кошти на таке майно? У вас сім'я...
Я, я не знаю. Я домработница.
Дмитро Справедливий. Гарне прізвище для прокурора. Кожному справедливому прокурору по квартирі або по грошовитому родичу. А в Дмитра Справедливого таких нема. В нього заробляють по триста шістдесят тисяч гривень в рік. Тож збирати, мабуть, почали ще до народження прокурора. До речі, цей будинок тільки згори виглядає красиво. Збоку він виглядає ось так. І так. Така поганка на тлі Києво-Печерської лаври.
Не можна такі висотні будинки споруджувати. Це не пов'язано з тим, що вони там впадуть. В усьому світі цивілізованому прийнято, щоб архітектурні панорами вони охоронялися, щоб місто мало би е, якісь такі точки видові.
Квартири тут на себе реєстрували сестра та син Андрія Портнова, людини колишнього президента Віктора Януковича. Портнов був заступником глави адміністрації легітимного. Коли Януковичу і його оточенню Європейський Союз блокував рахунки, то заблокували їх і Портнову. Сину Портнова Ігорю лише двадцять три. Він молодий юрист. Ну, але ж юристи заробляють багато. Юристи, знаєте, стоматологи.
Слухайте, ну це справді круто. Мабуть, один із найкращих видів на Київ, який я бачила.
Сестра Андрія Портнова Олена Ісаєвська реєструвала на себе цю квартиру. Раніше Олена була адвокатом. дві тисячі десятого призначена указом Януковича суддею Печерського районного суду Києва. Зараз сестра Портнова у відпустці по догляду за дитиною. О, до речі, декретні. Непогане джерело прибутку на квартиру в десять мільйонів у найдорожчому в країні хмарочосі.
Идем посмотрим, что здесь. Закрыто. Катя? Кать?
З верхніх поверхів доводиться спускатися пішки, але й там, де ліфти є, працює тільки один із чотирьох.
Лена, ліфт. Ліфт не працює, викликаємо Лену.
Але дехто умудряється і в таких умовах облаштувати собі гніздечко.
Вибачте, я тут не просто я тут працюю. Я навіть не можу сказати, на кого записано і хто тут проживає.
Ага, тобто ви домогосподарка, правильно?
М?
Ви домогосподарка, правильно?
Так, да.
Ця квартира записана на суддю Верховного суду Лілю Григор'єву. Все життя Лілія Іванівна пропрацювала у судах. Минулого року пішла у відставку, але за кілька років до неї купила собі тут квартиру і паркомісце. Зараз вони коштують приблизно десять мільйонів. Врешті, цілком можливо, що судді квартиру подарував чоловік, який реєструвався керівником страхової компанії. Правда, по деклараціях судді чоловік не заробляв більше ста тисяч гривень у рік.
Нам залишається привітати щасливих мешканців цього будинку із таким неймовірним чи то фартом, чи то здатністю працювати і отримувати за свою працю достойну зарплатню. Адже більшості українців, судячи навіть з написів на стінах цього будинку, повезло набагато менше.
Наостанок зазначу, деякі з героїв цього сюжету надали нам просто беззаперечні докази, що якщо ти співробітник прокуратури, то ти можеш купити собі таку нерухомість дуже, дуже, дуже дешево.